Однією з найважливіших систем в автомобілі, обладнаному двигуном внутрішнього згорання, є клапанний механізм або механізм газорозподілу. Його основне завдання – забезпечити своєчасну подачу паливно-повітряної суміші в циліндри і випуск вихлопних газів у потрібний момент. Протягом багатьох років автовиробники експериментували з різними конструкціями цього механізму, проте загальна кількість його ключових компонентів залишилася приблизно однаковою. У цьому відео ми розглянемо, як працює ГРМ, з чого він складається та які несправності трапляються найчастіше. Механізм газорозподілу – одна з ключових систем двигуна внутрішнього згорання, яка контролює впуск атмосферного повітря і випуск відпрацьованих газів. Зазвичай він включає один розподільний вал, в деяких випадках декілька, підйомники або штовхачі і клапани, які ущільнюють впускні та випускні отвори камер згорання. У тандемі з ГРМ працюють два вали – колінчастий і розподільчий. Вони повинні обертатися синхронно, щоб забезпечити відкриття і закриття впускних і випускних клапанів у потрібний момент. Неможливо зрозуміти, як функціонує механізм, не розглянувши спочатку, як організований робочий цикл двигуна. Ось його технічна схема. Колінчастий вал передає крутний момент на розподільчий вал через привід ГРМ. Пелюстка кулачка на розподільчому валу контактує з підйомником або штовхачем і направляє його. Коли це відбувається, клапан опускається в камеру згорання, дозволяючи паливно-повітряній суміші входити або виходити вихлопним газом. Як тільки пелюстка кулачка перестає тиснути на підйомник, клапанна пружина повертає клапан на своє місце. Протягом одного робочого циклу клапани в кожному циліндрі відкриваються по черзі. Послідовність відкриттів залежить від компонування двигуна та черговості впорскувань. Наприклад, якщо порядок 1, 3, 4, 2, впускні клапани першого циліндра можуть відкриватися одночасно з впускними клапанами четвертого, в той час як клапани другого і третього циліндрів в цей момент будуть закриті. Хоча клапанний механізм не є особливо складним в обслуговуванні, він потребує періодичних перевірок і заміни зношених деталей. Найпоширеніші несправності включають неправильні міжклапанні відстані, вони ж зазори. Навіть двигуни з гідравлічними підйомниками можуть постраждати, якщо самі підйомники вийдуть з ладу. Втрата еластичності пружин, метали слабшають з часом і повторюваними циклами. Знос зірочок або шківів викликається деградацією матеріалу та ударними навантаженнями. Прогорання клапанів або загальний знос, а також знос напрямних клапанів, причини – неякісне пальне, неправильне використання мастила, перегрів і великі навантаження.
Знос кулачків розподільного валу та підшипників відбувається через низьку якість мастила, забруднення або надмірні навантаження. Ще одна часта проблема – нагар на клапанах, спричинений протіканням оливи через зношені ущільнення клапанів, низькосортне паливо або несправності в системі ЄГР. З часом на кожному двигуні утворюється певний нагар, але це не обов'язково призводить до катастрофічних пошкоджень, якщо двигун і пов'язані з ним системи працюють належним чином. Про серйозні проблеми свідчать помітний стукіт у клапанах, нестабільна робота на холостому ходу, підвищений рівень викидів вихлопних газів або незвичний колір вихлопних газів, значне падіння потужності двигуна, ривки при прискоренні, випадання одного або декількох циліндрів, часті стуки, вона ж детонація, перегрів двигуна. Під час діагностики ГРМ фахівці зазвичай перевіряють залишковий ресурс ременя або ланцюга ГРМ, стан і ущільнення клапанів, випробовують пружини клапанів, перевіряють роботу гідравлічного підйомника, якщо він є, і оглядають розподільчий вал. Також перевіряється справність мастильної системи, відсутність засмічень, а також те, що термін служби оливи та фільтра не перевищив встановлений. Деякі деталі, наприклад, гідравлічні підйомники, іноді можна відновити, але клапани, ремені, ланцюги, шківи, зірочки та підшипники валів, як правило, підлягають заміні, якщо вони мають значний знос або пошкодження. Механізм газорозподілу – одна з найважливіших частин двигуна внутрішнього згорання. Будь-яка несправність тут впливає на продуктивність всього силового агрегату і може поставити під загрозу комфорт і безпеку водіння. На щастя, більшість компонентів ГРМ мають тривалий термін служби, тому при нормальній експлуатації автомобіля вам, швидше за все, знадобиться лише заміна ременя, ланцюга та натягувач. Щоб уникнути проблем з клапанами, використовуйте високоякісну моторну оливу, купуйте пальне на перевірених станціях і міняйте витратні матеріали, фільтри, оливу, компоненти ГРМ відповідно до рекомендованого графіка.